Рішення Володимира Зеленського про виділення кожному громадянину України по 1 тисячі гривень викликало вкрай неоднозначну реакцію серед населення. Зокрема, багатьом не зрозуміло, навіщо витрачати, за різними оцінками, від 15 до 35 мільярдів гривень на сумнівну фінансову підтримку в умовах, коли держава змушена підвищувати податки, щоб прогодувати армію, а ціни на продукти для населення ростуть буквально на очах. Економічна правда з'ясувала, звідки насправді візьмуть гроші на виплату допомоги, а також пояснила, хто і як зможе нею скористатися. Докладніше далі. Перш за все, варто зазначити, що на програму спрямують кошти партнерів, які не можна витрачати на війну. У Мінекономіки пояснюють, джерелом виплати є залишки за бюджетними програмами, які не встигають використати до кінця року. Через особливості бюджетної системи після закінчення бюджетного року ці невикористані залишки згорають. Мовляв, тому влада вирішила виплатити ці кошти українцям. Передбачається, що допомогу отримає кожен громадянин України незалежно від віку. Тобто на родину вийде по кілька тисяч гривень. Не отримають тисячу Зеленського ті українці, які перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Верифікація нібито відбуватиметься за геолокацією користувача Дії. Виплачувати кошти будуть з 1 грудня на картку «Національний кешбек». Відповідний розділ з'явиться у застосунку Дія, і користувачеві потрібно буде лише надати дозвіл на отримання грошової допомоги. Відповідно, витрачати їх можна буде за аналогічними категоріями: на оплату комунальних послуг, ліки, транспорт, мобільний зв'язок, українські книги тощо. Також тисячу можна задонатити на ЗСУ. Важливо, використати кошти можна буде лише протягом зими, тобто у грудні, січні та лютому 2025 року. Якщо такої картки у громадянина немає, її можна відкрити в одному з банків-партнерів програми. Це Приватбанк, Ощадбанк, Сенсбанк, А-банк, ПУМБ, Укрсиббанк, Монобанк, Універсалбанк, Акордбанк, Глобус, Укргазбанк, Банк Кредит Дніпро. Потім картку залишиться лише додати в застосунок. Втім, є кілька але. Поки невідомо, яким чином кошти зможуть отримати діти, у яких немає власних карток, і чи зможуть отримати 1000 гривень люди похилого віку, які часто не мають смартфона і, відповідно, не можуть пройти верифікацію в Дії та отримати картку «Національний кешбек». Крім того, невідомо, як таке рішення сприймуть міжнародні партнери, коштом яких будуть здійснюватися виплати. Після виділення 50 мільярдів доларів із заморожених російських активів Україна перекрила дефіцит зовнішнього фінансування на 25 рік. Проте фінансування дефіциту бюджету у 26-му та в наступні роки залишається під питанням. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.